Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги губну помаду. Ця матова помада має водостійку формулу, що забезпечує бездоганний та чарівний вигляд губ. Формула, що не висихає, робить її придатною для щоденного використання, а різноманітність кольорів дозволяє створювати креативні макіяжі. Вона не пересушує губи, а м'який фініш додає природної вишуканості. Компактний розмір робить помаду зручною для використання в дорозі чи під час подорожей. Матові помади є шикарним доповненням до будь-якої колекції косметики, додаючи гламуру та впевненості вашому загальному вигляду.